В Кременчуцькому районі з 12 територіальних громад вибрано 35 навчальних закладів, які отримали завдання підготувати школи до майбутнього освітнього процесу. І всі ці завдання повинні виконати бути до 1 вересня. Що стосується питання, лунають, підуть діти в школу, не підуть. Коли люди бачать, що керівники громад відповідально відносяться, тобто будують прості укриття, відновлюють протирадіаційні укриття і йде робота, яку можна оцінити, то і може змінюватися думка тих же самих батьків. Тому що як у нас по психології все працює? Коли щось робиться, до цього всі відносяться позитивно. Якщо нічого не робиться, всі кажуть, так все рівно, що ж нам голосувати, все рівно нічого не робиться. Наше завдання – створити такі умови, щоб люди мали вибір, діти мали вибір. Як я вже наголошував, основне завдання – це відбудова нашої країни. А для цього треба, щоб економіка працювала. І батьки мали можливість ходити на роботу, а діти повинні в цей час бути в безпеці, і батьки повинні про це знати.
Скажіть нам, Надія Дмитрівна, скільки навчальних закладів у Горішніх Плавнях будуть готові до 1 вересня к навчальному процесу і який буде навчальний процес? Змішаний, офлайн, онлайн?
На сьогоднішній день ведеться дуже інтенсивна робота по підготовці сховищ у закладах загальної середньої освіти. У нас міських шкіл 6. Сховища є у 5 школах, тільки в одній школі, в школі номер 3, у нас зовсім немає сховища. І є дві філії, в одній із яких є непогане сховище, і ми будемо возити дітей із Григоро-Бригадирівської школи в Солошинську, навпаки. Повинні возити із Солошина в Григоро-Бригадирівку, будемо навпаки із-за укриття, яке на сьогоднішній день вже також майже повністю на виході, майже повністю обладнане. Прекрасне у нас укриття, найкраще із усіх взагалі у Дмитрівській загальноосвітній середній школі, це також наша територіальна громада. І до 1 вересня у нас 3 школи, це перша школа, друга школа і шоста, готові повністю прийняти дітей у підготовлених укриттях. П'ята і четверта школа на сьогоднішній день в процесі роботи, і робота там закінчиться до 1 жовтня. До 1 жовтня ми повністю комбінуємо навчальний процес по місту, і всі абсолютно учні, які бажають навчатися офлайн, будуть відвідувати школу. Це, звичайно, буде дві зміни.
У цій школі скільки дітей?
Чисто.
На сьогоднішній день це 1112 учнів.
Укриття скільки може прийняти одночасно дітей?
Ну, за рекомендаціями це 508 учнів.
Тобто діти будуть позмінно навчатись, так?
Так.
Якщо у разі тривоги, то можна буде всіх.
Всіх спустити сюди, так.
Скільки коштує ремонт, який зараз тут триває?
Ну, я можу сказати, скільки витрачено на сьогодні, але гроші на міська рада, завдячуємо їм, виділяє і виділяють. От тільки що ми із сесії знову виділяють нам кошти на дообладнання, що не вистачає.
Гроші
На сьогоднішній день роботи оцінені в 400 тисяч гривень.
повністю.
Да, це повністю ви бачили, у нас реконструйований вхідна група і запасний вихід, двері 4 класу, грати, облаштовується навіс, це стосовно входів. Далі у нас сьогодні відбуватиметься демонтаж. Ви бачите, вже є повністю придбана вентиляція. Демонтаж вентиляції, встановлюється приточна вентиляція, яка розрахована на 1000 кубічних метрів. Також у нас робиться санітарна кімната, де буде унітаз, два пісюара, умивальник, щоб діти ж і хлопчики, і дівчата, тобто щоб забезпечити повністю їхнє тут перебування. Також зроблено залита підлога, ви бачите, йдуть тут комунікації, залита зрівняна підлога. Я ще не сказала, на початку ми робили школи експертні, визивали експерта, який зробив нам експертний висновок, відповідно тих рекомендацій ми слідували. То підлога в нас була нерівна, залита повністю підлога. Ну, на сьогодні ми забезпечені повністю з індивідуальними засобами захисту, медичними дезінфікуючими засобами, це резервним освітленням і системою оповіщення гучкомовець. На сьогодні у нас є повністю інструмент, лопати, штики, просто зараз не зносимо, але це все в наявності. Закуплена у нас вода з розрахунку 2 літри на дитину, бутильована, це питна, це 1000 літрів. Вважаю, що з 1 вересня ми будемо готові прийняти дітей і надати їм комфортні умови.
Скажіть, будь ласка, чи проводилось опитування серед батьків, скільки батьків погодились привезти?
Проводилося на початку, але це, ви розумієте, на початку літа, ось буквально цього місяця було, не літа, а цього місяця. Зараз ми наступного тижня знову будемо опитувати, щоб мати реальну картину, але біля 60% батьків прагнуть, щоб діти навчалися офлайн.
Скільки років школі і що тут було до того?
В цьому році їй виповниться 40 років. До, мабуть, з 83-го року це був тир. Потім це просто було приміщення для утримання всяких господарських товарів. Ну, за ці півроку ми повністю його
І площа його?
Звільнили. Так.
Площа його яка?
736 кубічних метрів.
Потреби облаштування сховищ у нас витрачено більше 2 мільйонів.
Міського бюджету.
Із міського бюджету, звичайно. І коли ми говоримо про те, що який відсоток батьків, опитування, який відсоток хоче, щоб діти навчалися онлайн, це, як ми вважаємо всі, розмова безпредметна. Завтра у нас комісійне обстеження загальноосвітніх навчальних закладів, післязавтра закладів дошкільної освіти. Після того, як ми побачимо уже повну картину готовності навчального закладу, буде запрошено, звичайно, батьківська громадськість. У нас завжди перед початком навчального року звітується директор про роботу на батьківській конференції, і всі батьки абсолютно будуть запрошені до сховищ для того, щоб вони могли подивитися безпечні умови перебування їхніх дітей. І коли батьки бачать роботу, бачать сюжети по телебаченню, у них, звичайно, змінюється думка. Тому що коли дитина знаходиться вдома на 9-му поверсі і батьки на роботі, це набагато менш безпечно, ніж дитина буде в школі приглянута.